Відкривається вакансія на тимчасову роботу. Основні вимоги – уважність, охайність і бажання заробляти. Більш детальну інформацію можете отримати, відправивши нам заявку. Цікава пропозиція як для тих, хто шукає тимчасових заробітків. Однак, щоб такий досвід роботи залишив тільки позитивні враження, треба знати деякі тонкощі трудового законодавства. Замість штатного працівника, відсутнього з певних причин, на кілька місяців можуть взяти іншого. Зазвичай така робота не вимагає високої кваліфікації, ухвалення важливих рішень. Однак вона може стати корисним досвідом у подальшому, кажуть рекрутери.
Все операционные должности, там секретарь, офис-менеджер, кассир, бухгалтер по расчету заработной платы, там, младший маркетолог, когда там он завязан просто на организации процесса, да, то есть не уже на выполнении каких-то крупных задач, а именно для того, чтобы отделу было там хорошо и спокойно жилось.
Якщо працювати доведеться навіть 2-3 місяці, тимчасового співробітника все одно мають належно оформити. Це гарантує зарплату, а також лікарняні на випадок хвороби. З тимчасовим співробітником зазвичай укладають строкову трудову угоду, яка має одну особливість. Якщо роботодавець не розриває її у зазначений термін, тимчасовий працівник стає постійним.
Если работник продолжает работать, то считается, что этот срочный трудовой договор перешел в бессрочный. В принципе, для сотрудников, которые временно работают или которые заключили срочные трудовые договора, на них распространяется также трудовое законодательство, в том числе и все условия социальной защиты, как и на постоянно работающих.
Коли ж у договорі зазначається, що він укладений до повернення постійного працівника, то робоче місце доведеться звільнити, щойно той повернеться.